Львівському стадіону потрібна футбольна команда, яка б постійно там тренувалась та проводила матчі. Про це заявив директор арени Львів. Якщо клуб «Карпати» не погодиться на переїзд, стадіону потрібно розвивати інфраструктуру. Але грошей підприємство не має.
Збудована за 2,5 мільярди гривень львівська Євроарена вже кілька місяців не бачила великого футболу. Видатки перевищують прибутки. Лише за зиму стадіон заборгував 650 тисяч гривень за електроенергію. Державне підприємство чекатиме на дотацію.
В уряді зараз робиться програма і матеріали, і будуть виділені кошти і на цей рік на функціонування стадіону. І зараз ми працюємо, робимо матеріали для того, щоб виділені кошти на закінчення, повне закінчення здачі стадіону в експлуатацію.
Стадіон є, а немає що на ньому робити. Конференц-зали пустують, банкети чи весілля не відзначають.
10,3 мільйона гривень. Це потрібно нам, щоб це додаткове фінансування. У цьому році ми плануємо заробити за рахунок заходів, за рахунок, ну це, по-перше, концерти, збірна України, конференції, семінари, таке інше. У нас план стоїть 3 мільйони гривень.
Щорічно з державної казни на утримання стадіону йде 10 мільйонів гривень. Найоптимальнішим варіантом дирекція стадіону вважає прописку на арені львівського футбольного клубу «Карпати». Однак зелено-білі наразі із таким рішенням не поспішають.
Карпати за те, щоб грати на арені Львів. Це сучасний комфортний стадіон, в якому комфортно всім, і вболівальникам, і футболістам, тренерам, всім учасникам футбольного дійства. Тому ми позиції не змінюємо. Але треба розуміти, якою ціною туди йти. Якщо на тих умовах, які не були озвучені нам раніше і до сих пір зберігаються, там, що футбольний клуб «Карпати» бере на себе витрати по утриманню стадіону, а це приблизно 20 мільйонів гривень. Ну, на таких умовах ми не підемо туди грати.
Поки йдуть перемовини, поле можна використовувати для інших видів спорту.
Біатлон. Правда, стадіон і біатлон не дуже в'яжеться, але використовують, вже є така практика проведення серйозних змагань з біатлону, використовуючи чашу стадіону. Змагання з автомобільного спорту. Теж автомобіль і стадіон, ну, не зовсім так в'яжеться, але і це практикується.
Підприємці не хочуть відкривати свій бізнес біля чи на самому стадіоні. Нерентабельно, запевняють представники «Арени Львів». Найближчим часом вони звертатимуться до міської влади, аби та налагодила доїзд до стадіону та розвинула інфраструктуру поблизу. Ірина Качмарик, Максим Бек. Новини.